Всім Божих благословінь! Хто такі фарисеї, книжники та первосвященники? Це віруючі люди, які себе вважали християнами, але при цьому розіп'яли Господа Бога нашого Ісуса Христа во плоті. Чому так відбулося? Тому що вони відкинули єдину істину, тому що вони відкинули Ісуса Христа, відкинули Слово Боже, відкинули Бога. І коли почали гордитися та жити по плоті, по душі, вважати, що вони служать Богу найправильніше, що вони знають найбільше. Тим самим вони відкинули Божу волю і почали виконувати вже волю сатани. І зараз дуже багато таких людей, віруючих, які вважають так само, що вони служать Богу по-своєму, і церква не потрібна, і люди Божі не потрібні. Це вже воля сатани. І таких християн будуть судити язичники, на прикладі ніневійського народу, який був прощений за своє безбожжя і за беззаконня, тому що прийняли у своє життя Божого пророка. Підписуйтеся на Телеграм Салтаненко, щоб дізнатися більше та знати істину.